Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про бібліотеку для створення графічного інтерфейсу в Python. Так, це є бібліотека Tkinter. Навчимося різними способами імпортувати цю бібліотеку, а також працювати з певними елементами цієї бібліотеки. Розглянемо поле label і навчимося створювати якийсь елементарний додаток. В даному випадку це у нас буде додаток годинник. Які є варіанти імпорту нашої бібліотеки Tkinter? Ми можемо просто звичайним імпортом імпортувати. Так? В такому випадку в нас буде імпортуватися вся бібліотека зі всіма елементами. Ну і коли ми будемо якісь елементи з цієї бібліотеки використовувати, нам потрібно буде прописувати назву бібліотеки і тільки тоді вже звертатися до конкретного елемента, так, Tk. Ну і в загальному, в принципі, це все у нас буде працювати. Давайте зафіксуємо вікно і запустимо цей файлик. Що в нас в такому випадку вийде? От, бачите, в мене створилося вікно цієї бібліотеки Tkinter. Інший варіант є, це є імпорт за допомогою конструкції from. В такому випадку ми прописуємо from Tkinter, далі йде на слово import, і ми можемо, якщо в нас невелика програма, для того, щоб зекономити на її обсягу, ми можемо після імпорта прописати конкретні блоки, які ми хочемо імпортувати. Так, наприклад, я хочу імпортувати елемент tk. Так, є. І що? В мене тут ще main loop використовується. Так само прописую main loop. Є. І в такому випадку нам вже ось тут використовувати цей об'єкт не потрібно. Так, ми просто прописуємо елемент, який ми хочемо використати, і на цьому все. Так, main loop, так само просто прописуємо написом слово main loop, для того, щоб зафіксувати, і відповідно додаткових елементів налаштування нам використовувати не треба. Так, і в результаті маємо. В чому перевага використання цього елементу from імпорту? По-перше, ми імпортуємо тільки конкретні блоки, які нам потрібно. Це значно економить обсяг нашої програми. По-друге, ми відповідно спрощуємо собі взагалі елемент написання коду. Крім того, ми можемо імпортувати також всі елементи, поставивши зірочку. Так, це буде означати, що ми з цієї бібліотеки імпортуємо всі елементи. Воно також у нас буде працювати, але різниця в тому буде, що... Так, секунду, давайте я перезапущу. Різниця буде в тому, що нам вже не потрібно буде прописувати ці елементи. Так, ось у нас є воно.
Як це ми робили, коли користалися звичайним імпортом. Ну, ось якісь такі елементи. Добре. Давайте будемо тоді рухатися далі і подивимося, що ми можемо завдяки цій бібліотеці використовувати. Ми можемо скористатися методом title, так, і прописати назву нашої програми. Так, тільки нам потрібно вказати, до якого вікна в нас це має бути призначено. Коли ми перезапускаємо цей елемент, так, root title, ми побачимо, що в вікні нашої програми замість елементу TK додався напис "графічна програма". Також ми можемо задавати розміри цього вікна. Для цього ми можемо використати елемент Geometry. І коли ми перезапишемо цю програму, ми побачимо, що в нас зміниться, так, секунду, зміниться геометрія нашого вікна. От, воно стало трошки більше. Ну, щоб воно явно більше стало, давайте задамо тут 1250. Так, перезапускаємо. І що? Секунду. Зараз у нас появиться. Бачите, появилося вікно. Ширина 1250, висота та, яка в нас була там 150. Добре, що ми можемо до цього вікна додавати? Є дуже багато різних елементів. Почнемо з звичайного напису label. Для того, щоб додати напис, нам потрібно створити змінну для цього напису. Наприклад, давайте створимо змінну напису, яка в нас буде називатися label. Так, зафіксувавши цей елемент, ну, додавши цей елемент, нам потрібно розуміти, що ми маємо якісь певні об'єкти, які ми можемо в цьому елементі налаштовувати. Що сюди входить і які налаштування ми можемо задавати, давайте зараз безпосередньо і розберемося. Отож, перше, що ми можемо налаштовувати, так, ну, вказати, це вказати, в якому вікні воно буде знаходитися. Так? В даному випадку він буде знаходитися, цей об'єкт, в вікні нашому root. Також блок текст вказує текст, який ми хочемо записати. В даному випадку це буде текст Hello World. Далі йде елемент font, тобто стиль шрифта, який ми прописуємо в дужках. Далі йде елемент BG, так, це типу background, і FG це типу в нас колір шрифта, який в нас буде виводитись. Але крім того, що ми будемо з цими елементами користуватися, зараз, якщо ми запустимо на виконання цей блок, ми побачимо, що так, наша програма ще не запустилася. Давайте зараз ще раз. От. Ми побачимо, що цей елемент в нас не відобразився. Хоч ми його додали, в нас ніби мав би появитися текстовий блок, але його немає.
Так. Чому немає? Тому що ми його додали, але не додали до цієї змінни пакувальника, який буде вказувати місце положення цього напису в нашому вікні. В загальному є декілька варіантів пакувальників. Так, це, ну, перший варіант пакувальника — це place, який працює по значенню XY, і виглядає воно наступним чином. Так, ми прописуємо lab.place, встановлюємо значення x, y і його запускаємо. Так, в такому випадку в нас от воно розміщується в тому місці, яке ми там собі вказали. Також є ще один варіант пакування, так, фіксації цього елемента на нашому вікні. Це є елемент, який називається Label Pack. В такому випадку ми просто прописуємо конструкцію, так, без будь-яких значень, Label Pack і фіксуємо. Так, і воно просто буде по порядку, кожен елемент один за одним додаватися. Так, от в мене перезапускається. Давайте ще раз. І ми побачимо, що воно зараз додалося. Так, є, додалося все без будь-яких проблем. Ще є варіант пакувальника за допомогою елемента grid, де відповідно відбувається пакування по рядках і стовпцях, але з ними будемо працювати дещо згодом. Тепер давайте розглянемо, що ще ми можемо робити в цьому вікні, яке ми там створили. По-перше, ми можемо додати елемент, змінити елемент, який в нас є вже в вікні доданий. Для цього нам потрібно скористатися елементом config. Так, ми знову звертаємося до змінної lab, задаємо метод config і кажемо, які елементи ми хочемо змінити. В даному випадку ми змінюємо текст Hello World на новий рядок, а background з blue на red. І тепер, коли ми перезапустимо на виконання нашу програму, ми побачимо, що то, що в нас було, воно змінилося. Так, змінився колір і змінився відповідно напис, який в нас там є використаний. Також в нас є елемент, який може видалити цей блок, який в нас є. Так, для цього використовується метод destroy. Ми прописуємо lab, destroy, і в такому випадку напис, який там у нас є, він буде повністю видалений. Так. Ну, давайте ще раз. О, є, появилося, я не буду перезапускати. Бачимо, вікно програми в нас є повністю порожнє.
Це ось такі якісь базові елементи. Ми будемо, звичайно, наші знання з бібліотекою Tkinter поглиблювати, додавати інші елементи, які ми ще будемо вивчати. Давайте для того, щоб закріпити цей елемент, попробуємо з вами написати програму, яка буде створювати в нас годинник, який буде відсліджувати дату і час в реальному часі, так, скажімо так, і виводити його в вікно нашої програми. Причому там будуть якісь інтерактивні зміни, там, наприклад, кольору. Що для цього нам потрібно зробити? Імпортуємо бібліотеки, Tkinter бібліотеку імпортуємо всю, так, а бібліотеку DataTime, з якої ми будемо брати дату і час, модуль, так, то імпортуємо тільки модуль DataTime. Тепер давайте що зробимо? Пропишемо наше вікно. Так, root tk, задамо йому якийсь title і розміри. Title, наприклад, назвемо його годинник. Є. Зробили. Тепер що будемо далі? Далі створимо лейбл, в якому ми цей годинник запишемо. Ми скажемо, що це буде в вікні root, початкове значення буде зірочки, розмір Arial 26, стиль шрифта Arial 26, колір blue, background, верніше, колір фону блакитний, колір тексту у нас буде жовтий. Плюс ми зафіксуємо цей елемент за допомогою елемента lab place, де вкажемо координати, яким чином у нас це буде фіксуватися. Так, далі створимо список, це вже нам буде для другого завдання зміни кольорів. Створимо список з кольорів, які в нас будуть використовуватися. Цей список ми можемо ще продовжувати, і відповідно тоді більша кількість кольорів. Ну і зафіксуємо. Подивимося, що в нас на початковому етапі зараз буде. Так, на початковому етапі в нас буде програма, в якій буде відображено от якийсь текст, але ми поки що годинника не маємо. Для того, щоб нам відслідковувати годину, варто все ж таки створити функцію, яка буде це все робити. Для цього ми прописуємо функцію def clock, створюємо в цій функції локальну змінну now і за допомогою елементу datetime now визначаємо, який в нас є час зараз. Далі за допомогою методу config ми будемо редагувати наш елемент lab. Причому ми будемо змінювати тільки блок текст. Ми в блок текст вставимо годину, яка в нас зараз є. Також вставимо стрічковий елемент дві крапочки, потім хвилини, плюс дві крапочки стрічковий елемент, плюс секунди, які в нас також будуть в реальному часі змінюватися. Також задамо елемент, який в нас буде відповідати за те, щоб в функції clock змінювався колір FG, BG, так, в залежності при кожному виконанні цієї функції. Для цього ми прописуємо root config, bg color, вказуємо new color, так, відсоток 5, для того, щоб цей колір змінював. Також задаємо невеликий час очікування при виконанні кожної функції 1 мілісекунда. Тобто ми прописуємо, що root clock after у нас буде після кожного виконання очікування 1 мілісекунда. Далі нам необхідно в тілі програми активувати нашу цю функцію clock, тому перед main loop прописуємо цю функцію clock. Тепер, якщо ми запустимо на виконання цю програму, ми побачимо, що в нас створився годинник, так, він показує час, який є на даний момент, так, з точністю до секунди. Причому кожної секунди, коли в нас виконується програма clock, колір нашого елемента, так, root у, змінюється в залежності від того, яка в нас секунда і який там номер списку у нас випадає. Так, червоний, зелений. Ну, типу, якщо ми ще збільшимо кількість кольорів, то відповідно воно може ще в нас збільшити. Так само тут, якщо ми змінимо час, то відповідно воно також буде там в залежності від того часу, який ми встановимо. 1000 це означає 1000 мілісекунд або 1 секунда. На цьому поки що все. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.